Поклонитися святині – виставка під такою назвою відкрилася у Івано-Франківську. 24 плащаниці 18-19 сторіччя з усіх регіонів України відтворили страждання та поховання Ісуса Христа. Понад 3 роки івано-франківський священник отець Юрій збирав плащаниці з усього регіону України. Досі вони лежали у церковних сховищах, і відтепер поклонитися святині може кожен івано-франківець, прийшовши на виставку. Практично усі святині придбані на чорному ринку. За одну просили 500 американських грошей. Тож іноді доводилося добре поторгуватися, щоб поповнити колекцію старовинними святинями, зізнається настоятель Юрій. Зібрані з усіх регіонів ікони у занедбаному стані, і лише після реставрації вони отримали друге дихання.
Ми майже відреставрованих плащаниць не мали. Ми мали всі в дуже занедбаному стані. Ми в дуже занедбаному стані, десь скручені, десь пом'яті, десь такі були, що вже, ну, так фарба так лущилася. Ну, але поволі-поволі ми то довели до ладу.
Зайшовши до виставкової зали, ніби занурюєшся в історію. Тут панує особлива атмосфера.
Це як спілкування з Богом, це один на один. Ну, плащаниці це навіть більше, ніж ікона.
Колекція творів сакрального мистецтва має неабияку цінність. Ці твори святі, сповнені молитвою. Це частинка духовності українського народу, переконані мистецтвознавці. На полотнищах зображено покладання Ісуса Христа у гріб Господній. Є два типи плащаниць – однофігурні, де зображено Ісуса Христа, і багатофігурні.
Це дуже цікава, унікальна плащаниця за своєю іконографією і зображенням страстей Христових, а також зображення Тайної вечері. Тобто чотири клейма. Це не традиційний такий іконографічний тип, дуже рідко зустрічається.
Збереження творів сакрального мистецтва вимагає чимало зусиль. Вогкість, пліснява і палюче сонце – головні вороги реліквій. Окрім того, плащаниці, представлені на виставці, не варто чіпати.
Поклонятися плащаниці то потрібно в відведеному місці, в храмі церковному. А от ми і робимо, необхідно в музеях робити таке оголошення, чи як, щоб до плащаниць не торкалися руками, щоб їх не цілували. То, на превеликий жаль, наші люди не освічені і думають, що як прийшов в музей, то можна і цілювати, лобзати ікону. Цього ні в якому разі робити не можна.
Колекція плащаниць, яку зібрав отець Юрій, поповнюватиметься. Наразі священник придбав ще 15 творів сакрального мистецтва. Щоправда, релігійні твори потребують негайної реставрації. Оксана Додій, Андрій Гаргара. Новини на вежі.